Ще раз вітаннячка. Цей осінній день знімаю вам огляд на Dio 110, чотирьохтактна інжекторна Dio на повітряному охолодженні. Популярний скутер, скажу, що його частенько купують, і причому в нього дійсно є плюси. Дивіться, у нас замерзше вже дріфтану. Поїхали. Так. Що вам розказати ще нового про Dio, те, що не розказував? Мабуть, те, що мабуть, з 9-го року, здається, їх там випускають, ну, як мінімум, я бачив, так, чесно кажучи, в циферках не сильно начитаний, але бачив їх реально сотні штук. От, і що скажу, жодної немає практично по двигунчику в поганому стані. І 60 тисяч, і 50 тисяч на них пробігу. І вони м'якенько, гарно працюють, як наче в них там 10 тисяч пробігу чи 5. Дуже надійна і дуже гарна техніка. Перш за все, економічна. Вона на 14 дисках. Розхід, кажуть люди, 2,2, 2,3, 2,5. От, сильно вона не їде, в районі 60, 80 це максимум. От, а 60 комфортна швидкість середня для скутера, на якій він буде вам жити десятки тисяч кілометрів, а то й сотні. Що ще? Ну, високий, плюс високий ще й, в принципі, гідравлічна вилка, ну, такий тихенький. От він, ми їдемо 40, його практично не чутно. От, на маленьких обертах двигунчик працює, економить бензинчик і, відповідно, якщо їздити взагалі отак легенько, то можна ще менше розхід зробити. Такий впевнений скутер Dio, але не 50-ка, і доволі впевнено себе можна на дорозі почувати. Така прикольненька Dio, в принципі, гарно керується вона. От, висока і гарно так нахиляється. От, керованість гарна.
Знаєте, що я хочу? Я от почав їздити вже по цій дорозі, нові тест-драйви робити, і мені тут більш за все подобається. Там є такий спуск перший, на якому можна заміряти максимальну швидкість з гірки. І є от такий затяжний підйом. Можна плюс-мінус розуміти, скільки він при навантаженні їде. От, під гірочку. І знову ж таки в іншу сторону аналогічно. Підйом і спуск. Тобто дуже об'єктивна, як на мене, траса. От, доріжка така. І без машин.
Так, друзі, ну що сказати. Діо дуже круто біжить, майже до сотки дотиснули 90, щось там було і чуть-чуть. Коротше, 90 з гірочки біжить, 80 під неї. І це з моєю вагою 85-90 кг. Так що, як на мене, круто їде. Крутий стан в рідній фарбі, практично без єдиної подряпинки. І на новій гумі, що передня, що задня. Задня взагалі дорогуща Bridgestone. Так що, кому сподобалось, не прогавте, таких навіть, скажімо так, зимою не часто бувають. А зараз найкращий час для того, щоб придбати скутер. Ви можете вибрати максимальну якість. Вліточку такого, скажімо так, не буде. Так що звертайтеся, заходьте на Telegram-канал, підписуйтесь на YouTube. Всім дякую за увагу. Підтримайте вподобайкою. До нових зустрічей.